Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга. Розділ сорок четвертий. Частина шоста. Першочерговим завданням була заправка двох невеликих мотоциклів, які обрав для них Ларі. Салон мав власну заправку, та без електроенергії вона не працювала. Біля люка, що закривав підземну цистерну, знайшлася ще одна обгортка від шоколадки, і Ларі здогадався, що не так давно його відкривав розумаха Гарольд Лодер. Нехай закоханий, нехай фанат Пейдею, а Гарольд здобув повагу Ларі. Можна сказати, наперед сподобався. У Ларі вже з'явився уявний портрет Гарольда. Певне, він років тридцяти п'яти, фермер, високий, засмаглий, худорлявий і, мабуть, не сильно начитаний, однак страшенно кмітливий. Він усміхнувся на всі зуби. Дурне діло малювати в уяві когось, кого ніколи не бачив, бо ж ніколи не вгадаєш. Усі ж знають жарт про трьохсотфунтового діджея з писклявим комариним голосом. Поки Надін розкладала по тарілках холодну їжу, Ларі вирішив обійти салон по колу. Біля бічної стіни стояла велика сталева бочка для сміття. До неї було приставлено лом, а через край звисав завивок гумового шланга. Знову попався, Гарольде. Сержанте Брікс, гляньте, наш друг націдив із підземної цистерни трохи бензинчику. Дивно, що шланг із собою не прихопив. Певне, він відрізав шматок, а це рештки. Інспекторе Андервуд, я, звісно, перепрошую, але ж це бочка для сміття. Сержанте, щоб мене грім побив, ви маєте рацію, доведеться поклопотати, щоб вас підвищили. Ларі прихопив лом зі шлангом та підніс їх до люка. Джо, можна тебе на хвилинку? Потрібна твоя допомога. Хлопчик відірвався від крекерів із сиром і недовірливо глянув на нього. Ходи, усе гаразд, тихо сказала Надін. Джо пошаркав до Ларі. Ларі опустився на одне коліно та застромив лом у вічко біля краю люка. Наляж на нього, побачимо, чи в нас вийде підняти цю кришку. На мить Ларі здалося, що хлопець або не зрозумів його, або просто не хотів робити, як він сказав. Та тоді Джо схопився за кінець лома і натиснув на нього. Його руки були тонкими, однак обкручені жиловими м'язами, як у бідняків із робітничих сімей. Люк трохи піднявся, та недостатньо, щоби Ларі підсунув під нього пальці. «Усім тілом наляж», – сказав він. Ті дикунські розкосі очі пронизали його холодним поглядом, а тоді Джо натиснув на важіль, його ноги відірвалися від землі, і лом прийняв на себе всю вагу хлопця. Люк піднявся трохи вище, якраз досить. Ларі підсунув під нього пальці. Поки він намагався вхопитися за кришку, йому подумалося, що коли хлопець має на нього якогось зуба, зараз він отримав чудову нагоду це продемонструвати. Якщо Джо зіскочить із лома, люк бабахне назад і відітне йому всі пальці, крім великих. Ларі помітив, що Надін також про це подумала. Вона саме роздивлялася один із мотоциклів, але тепер озирнулася на них, і м'язи на її обличчі напружилися.
Погляд метнувся до Ларі, тоді до Джо. Хлопчик висів на ломі і дивився на Ларі, який досі намагався як слід ухопитися за люк. Ті блакитно-зелені очі були непроникними. «Допомогти?» – спитала Надін. Її зазвичай спокійний голос звучав дещо пискливо. Йому в око забіг піт, і він зморгнув. Однаково нічого не виходило, чувся запах бензину. «Гадаю, ми впораємося», – сказав Ларі, дивлячись їй у вічі. Наступної миті його пальці натрапили на коротеньку борозну на нижній поверхні люка. Він смикнув та відкинув його. Кришка гепнула об асфальт із глухим стуком. Ларі почув, як зітхнула Надін, і лом упав на долівку. Він змахнув із лоба піт і озирнувся на хлопця. «Молодець, Джо», – сказав Ларі. «Якби воно у тебе висковзнуло, а решту життя я б застібував ширинку зубами. Дякую». Малий уже рушив до мотоциклів, і Ларі не очікував почути відповідь, хіба що незрозуміло погукне щось. «Будь ласка», – промовив Джо напруженим, хрипким голосом. Ларі метнув погляд до Надін. Вона глянула на нього, тоді на Джо. Була приємно здивована, однак ніби й очікувала на щось подібне. Чи знала вона, що хлопець заговорить? Ларі вже колись бачив такий вираз, однак не міг сказати у кого і коли. «Джо», – мовив він, – «ти сказав, будь ласка?» Джо енергійно закивав. «Будь ласка, будь ласка». Усміхнена Надін простягнула до нього руки. «Ти молодець, Джо, справжній молодець». Джо підбіг до неї, дозволив пообіймати себе кілька секунд, а тоді повернувся до моциків. Він роздивлявся їх, хихотів та погукав до себе. «Він уміє говорити», – сказав Ларі. «Я знала, що він не німий», – кивнула Надін. «І чудово, що він може поправитися. Гадаю, йому були потрібні ми двоє, дві половинки. Він... Ох, не знаю». Ларі помітив, що вона залилася рум'янцем, і здогадався чому. Він почав застромлювати шланг в отвір у цементі, і йому сяйнуло, що його дію можна було назвати грубою, символічною пантомімою. Ларі зиркнув на Надін. Вона хутенько відвернулася, та однаково він устиг помітити, з яким виразом вона спостерігала за ним, помітити, як до її обличчя прилинула кров. У його грудях зринув лютий страх, і він закричав: «Заради Бога, Надін, стережись!» Вона зосередилася на ручному керуванні і не дивилася, куди їде. Її Хонда ледве повзла на швидкості п'ять миль за годину, однак вона націлилася просто на сосну. Надін звела очі, і Ларі почув, як вона зойкнула. Жінка вильнула вбік та повернула надто різко і злетіла з мотоцикла. Хонда заглухла. Він підбіг до неї, серце калатало. «Усе гаразд, Надін, з тобою...» Вона кволо звелася на ноги і поглянула на подряпані руки. «Так, усе добре. От дурна, не дивилася, куди їду. Я пошкодила мотоцикл?»
Та до біса той мотоцикл, дай гляну на руки. Надін показала йому долоні. Ларі дістав із кишені штанів пляшечку бактину і побризкав їх. Ти тремтиш, сказала вона. На це також не зважай. Його слова прозвучали грубіше, ніж він хотів. Слухай, може, краще й далі цурликати собі на велосипедах. Це небезпечно. Дихати також небезпечно, спокійно відказала Надін. І гадаю, що буде краще, коли Джо поїде з тобою, принаймні спершу. Він не захоче. Гадаю, захоче, перебила його Надін і глянула йому в очі. І ти це також знаєш. Ну, на сьогодні закінчуємо. Уже так темно, що майже нічого не видно. Ще разок. Здається, я десь читала, що коли кінь тебе скинув, потрібно одразу заскакувати на нього назад. Повз них пройшов Джо. Хлопчик тримав у руках мотоциклетний шолом і ласував із нього чорницями. Він знайшов за мотосалоном зарості чорниць, і коли в Надін почався перший урок, він узявся збирати ягоди. Кажуть таке, здався Ларі. Тільки прошу, дивись, куди їдеш. Так, командире, слухаюся, командире. Вона козирнула йому та всміхнулася. У неї була прекрасна некваплива усмішка, від якої починало світитися усе її обличчя. Ларі всміхнувся у відповідь, інакше й не можна було. Коли Надін усміхалася, навіть Джо усміхався у відповідь. Цього разу вона двічі об'їхала стоянку, а тоді завернула на дорогу, трохи різкувато, і в Ларі знову закалатало серце. Та вона виставила ногу, як він їй показував, а тоді виїхала на схил та зникла з поля зору. Ларі побачив, як вона обережно ввімкнула другу передачу, а коли спустилася за пагорб, почув, як увімкнулася третя. Шум двигуна віддалився, поступово затих і запанувала тиша. Ларі нетерпляче стояв у сутінках, автоматично ляскаючи по руках, коли на шкіру сідали комарі. Джо знову пройшов повз нього. «Будь ласка», – сказав він і всміхнувся синіми губами. Ларі силувано всміхнувся до нього. Якщо вона скоро не повернеться, він піде її шукати. В його уяві витанцьовував моторошний образ. Надін лежить у канаві зі скрученими в'язами, а він стоїть і дивиться на неї. Ларі вже рушив до другого мотоцикла і міркував, чи не взяти з собою Джо, коли до його вух знову долинуло монотонне гудіння, що розрослося до звуку плавного двигуна Хонди, який спокійно куткудахтав собі на четвертій передачі. Ларі розслабився. Трошки. Він усвідомив, що не розслабиться до кінця, доки вона не злізе з тієї штуки. Надін виїхала на пагорб. Під'їхала до нього з увімкненою фарою. «Непогано, га?» На цих словах Надін заглушила мотор. «Я вже хотів їхати по тебе, думав, що стався нещасний випадок». «Типу того». Вона помітила, як Ларі напружився, і додала. Надто вповільнилася, коли розверталася, і забула переключитися. Моцик заглухнув. «А, ну на сьогодні досить, так?» «Так», – сказала вона. «У мене куприк болить».
Тієї ночі він лежав, закутавшись у покривало, і міркував, чи прийде вона до нього, коли засне Джо. Він хотів її, і, судячи з виразу її очей під час пантоміми зі шлангом, вона також його хотіла. Зрештою, він заснув. Йому наснилося, що він загубився в кукурудзяному полі, однак чулася музика, гітарна музика. На гітарі грав Джо. Якщо він знайде Джо, з ним усе буде гаразд, тож він рушив на звук. У разі потреби розштовхував стебла кукурудзи і переходив до інших рядів, а врешті вийшов на галявину з хвилястою межею. Там стояв невеликий будинок, який правильніше було б назвати халупою, чий ганок підтримували два старі і ржаві домкрати, і на гітарі грав не Джо. Такого взагалі не могло бути, адже хлопчик тримався за його ліву руку, а Надін за праву. Вони йшли разом із ним. На гітарі грала стара жінка. Лунало щось на кшталт спірічуелу із джазовими нотками. Джо усміхнувся. Та бабця була чорношкірою, і сиділа вона на ганку тої халабуди. Йому здалося, що старшої жінки він за ціле життя не бачив, та вона випромінювала щось таке, від чого йому стало добре. Так, як тоді, коли він був ще зовсім маленьким, і мати раптом пригортала його і казала: «Ось він, синочок Еліс Андервуд, ось він, найкращий у світі хлопчик». Бабця перестала грати і глянула на них. «Дивіться но, у мене компанія. Виходьте відтіля, дайте на вас глянути, мої беньки вже не видять так гарно, як колися». Тож вони підступили ближче, тримаючись за руки, і Джо простягнув руку, штовхнув стару лису шину на мотузці, і та загойдалася, наче пам'ятник. Порослою бур'яном землею заковзала тінь у формі пончика. Вони перебували на невеличкій галявині, що була наче острів посеред кукурудзяного моря. Північніше вдалину бігла ґрунтова дорога. «Хочеш побавитися цією старою бренчалкою?» – спитала вона у Джо. Хлопчик охоче підійшов до неї та взяв гітару з її вузлуватих рук. Він почав грати мелодію, яку вони чули, пробираючись кукурудзою, тільки в нього виходило краще та швидше, ніж у старої. Ото молодчина, файно гра. А я вже надто стара, пальці так хутко не бігають. Ломить, ломить. Та в дев'ятсот другому я грала в окружній адміністрації, була першим негром, який там заграв, найпершим. Надін спитала, хто вона. Вони перебували в місці, де час завмер. Сонце висітиме в небі без руху за годину до темряви, а тінь від гойдалки постійно черкатиме бур'янами. Туди-сюди, туди-сюди. Ларі побажав назавжди лишитися там разом із сім'єю. Це було хороше місце. Тут чоловік без обличчя їх ніколи не знайде. Ні його, ні Джо, ні Надін.
Матінка Ебіґейл, отак мене звати. Здається, я найстарша жінка в східній Небрасці, та досі сама печу печиво. Приходьте якнайшвидше. Треба забратися, перш ніж він довідається про нас. На сонце набігла хмара. Колесо уповільнилося і зависло над землею. Джо рвучко бренькнув струнами і припинив грати. Ларі відчув, як волосся на потилиці стало дибке. Стара наче нічого й не помітила. Хто довідається? Спитала Надін. І Ларі пожалкував, що не може говорити, інакше він би крикнув на неї, щоб вона проковтнула те запитання, проковтнула його, перш ніж воно вирветься на свободу та скривдить їх. Чорний чоловік, той слуга диявола. Хвала Господу, нас розділяють скелясті гори, та вони його не стримають, тому ми маємо згуртуватися. У Колорадо. Бог прийшов до мене вві сні і показав, де саме, та все рівно маємо зібратися якнайхутчіш. Так що скоренько сюди, усі інші також прийдуть. Ні, сказала Надін холодним переляканим голосом. Ми йдемо до Вермонту, тільки до Вермонту, туди і все. Твоя мандрівка буде значно довшою, ніж наша, якщо не відіб'єшся від його ваби. Стара подивилася на Надін скорботними очима. Жінко, чоловік біля тебе, з нього може бути пуття, він сам цього прагне. Ти ним скористаєшся, та чому б натомість не пристати до нього? Ні, ми йдемо до Вермонту, до Вермонту! Вираз в очах старої змінився, він став жалісливим. Дитя Єви, як не пильнуватимеш, ти потрапиш прямісінько до пекла. І коли ти туди потрапиш, сама пересвідчишся, що в пеклі царить холод. Тут сон розколовся, з тріщин полилася чорнота і затопила його. Та в темряві його щось переслідувало. Воно було холодним, безжальним. Ще трохи, і він побачить його радісний вишкір. Та перш ніж це сталося, Ларі прокинувся. Півгодини тому почало світати, і землю затягнуло густим білим туманом, який мав випаруватися, коли сонце підніметься трохи вище. З білості здіймався мотосалон. Він нагадував ніс якогось химерного корабля замість дерева, побудованого зі шлакоблоків. Хтось лежав поряд із ним, і Ларі побачив, що вночі до нього прийшла не Надін, а Джо. Хлопчик скрутився біля нього, встромив палець до рота і так тремтів уві сні, ніби йому також снилося якесь жахіття. Ларі стало цікаво, чи не бачить Джо ті самі сни, і він ліг на спину та думав про це цілу годину, доки не прокинулися його супутники.
Коли вони поснідали, спакували речі та прилаштували їх до мотоциклів, туман розвіявся якраз достатньо, щоби можна було вирушати в дорогу. Як Надін і казала, Джо не заперечував проти того, щоби їхати з Ларі. Більше того, він сам сів до нього. Будемо рухатися повільно, вчетверте повторив Ларі. Не будемо гнати, а то розіб'ємося. Добре, сказала Надін. Я так хвилююся, наче вирушаємо на пошуки пригод. Вона усміхнулася до нього, та Ларі не зміг усміхнутися у відповідь. Рита Блейкмор говорила щось дуже подібне, коли вони полишали Нью-Йорк за два дні до її смерті.